Ми з компанією «Парасоля», тоді ще вони називалися Global Consulting, почали працювати з літа 2013 року. Пам'ятаю тут добре, бо компанія працює 12 років, і до того співпраця з бухгалтером у нас, <laughs> м'яко кажучи, не складалась. Перше, не просто знайти такого бухгалтера, якого би вів нашу діяльність, включаючи там ПДВ, розбирав себе в всіх деталях і організував би роботу, включаючи списання товарів, здавання звітностей. Причому це все так треба з точки зору, чесно, та не давати там взяток і в податково в тому числі, і без домовленостей. Ми готові і судитися, якщо треба, тільки нам треба знати точно. І тих питань ми і знаходили і супер ніби дорогих бухгалтерів, яка в нас сиділи, працювали. І були і старші жіночки, були і такі ніби молоді. А все рівно то не сходились з нами з баченням, то не встигали з якимись звітами. І після того, як ми самі шукали бухгалтерів, то я знайшов аудиторську компанію якусь <laughs> до них. І думав, що тоді вже буде добре і ліпше. Виявилось, що також ні. Коли ми докопались там до складів, їхнє списання і місце в бухгалтерії, виявилось, що вони того <laughs> не вели, і треба, а раз ми будемо ще вести, то треба окремі ще гроші. І якраз в той період ми домовилися з Світланою Новоженовою, що в пакет обслуговування входять і юридичні послуги, і IT-супровід, і оптимізація нашої бази щодо оподаткування, і консультації їхніх бухгалтерів щодо правильного ведення нашої діяльності з точки зору офіційної бухгалтерії. І оплата за ті всі послуги була навіть нижча, ніж попередньо ми домовлялись з тими аудиторами, може схоже, а от з попереднім бухгалтером точно менше. І відтоді, навіть коли вони проводили ребрендинг, зараз Парасоля компанія, ми того не відчули, як і не відчуваємо, що вони ведуть роботу, і ми від того щасливі.